Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Про атомну енергетику. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, з нами на зв'язку. Слава Україні! Пані Ольго, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, нам пообіцяли кілька апокаліптичних сценаріїв. Вони нам не подобаються. Ті, хто нам їх озвучили, так би мовити, зберігають спокій. Холодна кров б'ється в їхніх серцях. Я кажу як про офіційних осіб, так і про осіб неофіційних. Наші посполиті переживають значно більше, от як, що і так далі ми будемо робити під час зими, якщо ворог завдасть ударів по об'єктах нашої енергетики. Ну, тому що це може мати надзвичайно плачевні, якщо не сказати летальні наслідки дуже для багатьох українців і українок, які можуть просто не пережити цю зиму. От якось занадто спокійно в нас до цього діла поставились. Хоча, ну, наскільки я розумію, треба було би щось робити в прискореному режимі, у квадраті, в кубі, чи я не знаю. Ну, що з тим всім? От як ви, як людина, яка знаєте про енергетику дуже багато, от як ви оцінюєте рівень підготовки до тих от критичних сценаріїв зимових?
Ну, я вважаю, що злочинна бездіяльність була з боку НАЕК «Енергоатома», який не збудував захисні споруди другого рівня над відкритими розподільчими пристроями. І зараз я читаю новину, що виконуючий обов'язки голови правління терміново поїхав у відрядження для перевірки стану захисту критичної інфраструктури на дві західних наших АЕС. Це по-перше. По-друге, що мені дуже не подобається? Ну, по-перше, це масштабний обстріл 26 серпня, коли із енергосистеми випали 6 енергоблоків із 7 працюючих. І це було пов'язано не з влучанням відкритий розподільчий пристрій поряд з АЕС, а в трансформаторній підстанції другого ешелону. Кожний день я читаю, що, наприклад, знеструмлені абоненти в 11 областях України сьогодні. Наприклад, я читаю ноти України на адресу МАГАТЕ, що, наприклад, 12-го вночі був шахед поряд такої небезпечної близькості до АЕС, що біля Південно-Української АЕС 18-го 22 шахеди були. Сьогодні новина була, що поряд з Рівненською АЕС. Що стосується от позавчора, наприклад, вони провокують. Тобто шахед навколо Хмельницької АЕС, наприклад, він нібито напрям був на промисловий майданчик із метою атаки, а потім він змінив траєкторію, повернувся на свій рух. Тобто це дуже все серйозно. Зараз поки що от заяви про те, що Сибіга заявив, і президент в Нью-Йорку це казав про те, що плануються атаки на ядерні об'єкти. Насправді не на ядерні об'єкти, а саме на мережу, яка відповідальна за видачу потужності працюючих.
От тут, пані Ольго, давайте ми з вами розтлумачимо, тому що, власне, розуміємо, що у ворога є бажання створити нам повний блекаут, і ми розуміємо, що ураження розподільчих систем і цієї інфраструктури, воно змусить наших енергетиків зупиняти роботу АЕС.
Так.
А це, у свою чергу, означатиме, що ми будемо позбавлені величезної кількості генерації електроенергії.
Так.
Відповідно, скільки днів, наприклад, уявляємо, моделюємо ситуацію, росіяни влучають або наносять певних уражень в такі об'єкти. Відповідно, ми екстрено припиняємо роботу наших якихось, не будемо говорити про конкретно, просто якихось наших енергоблоків, а можливо цілих АЕС. І от, для того, щоб потім запустити повторну роботу АЕС, скільки доведеться часу витратити, щоб вони почали працювати і щоб до українців додому почала надходити електрика?
От, повертаючись до злочинної бездіяльності НАЕК «Енергоатому», на відміну від «Укренерго», який зробив запас трансформаторів різної ступені напруги, «Енергоатом» не зробив запасу таких. І якщо є влучання, а от відкриті розподільчі пристрої, наприклад, це власність «Енергоатома», а не «Укренерго». І якщо, наприклад, в другому ешелоні якісь там будуть влучання, яке теж пов'язане з видачею потужності, і АЕС не може працювати, якщо вони не будуть в працездатному стані, то у «Укренерго» є такий запас, а на «Енергоатомі» немає. Це поряд з АЕС розташовані ці відкриті розподільчі пристрої. Тому що вони займалися чим? Підготовчими роботами для будівництва Х3, Х4, закупляли там, ремонтували якийсь кран за 215 мільйонів гривень, якісь будівельні вагончики і таке інше, але вони не створили запасів трансформаторів для своїх АЕС. І це, наприклад, от в липні згоріли одночасно за добу два трансформатори Південноукраїнської АЕС. І я бачила, що вони оголосили тендер на закупівлю трансформаторів. Звільнили директора, призначили іншого, але проблема ж не вирішена.
Якщо ми говоримо, власне, про терміни, повертаючись до мого питання, якщо доведеться зупиняти роботу АЕС, то скільки, можливо, годин, днів, тижнів, місяців?
Я такі прогнози не можу надавати, на жаль, тому що Дуже багато невизначених факторів.
Ну, пані Ольго, ми ж оптимісти, так, ми сподіваємося, що хтось там приїде, розумієте, на жовтій машині з такою будочкою зверху і все там за пару годин полагодить. Ну, це така гірка макабрична іронія. А от якщо говорити, наприклад, на відновлення, от беремо академічну ситуацію, щось там сталося і треба відновити оцю трансформаторну підстанцію. Величезну, потужну, ми не знаємо, не дай Боже, там якого плану будуть руйнації, ну, але загалом, щоб її виготовити десь на Заході, скільки це орієнтовно треба часу і орієнтовно чи є змога її, наприклад, зараз з коліс замовити? Тобто, ну, американці дали би нам на це гроші, ми би зразу їх там перевели, так би мовити, ну і закупили.
Ну от Укренерго, я приклад, це позитивний приклад. Вони замовляли з 22-го року, бо деякі трансформатори виготовляються рік. Це по-перше. По-друге, вони побудували оці захист другого рівня від шахедів і уламків ракет. Від балістичної ракети, зрозуміло, неможливо врятуватися. І це теж зменшує пошкодження. При обстрілах 26 серпня було пошкоджено 16 великих трансформаторів. Але, бачите, ми вже без графіків вимкнень. Наприклад, Київська підстанція велика. З початку 22-го року, от з початку повномасштабного вторгнення, влучання було 22 рази. Але ми маємо світло, розумієте? Тобто Укренерго – це господарство Укренерго, вони швидко це відновлюють. Є ще господарство операторів розподілу електроенергії, це колишнє обленерго. Оцю ситуацію я не знаю, тому що оці трансформатори більше-менше напруги, вони їх власність. І готові вони, я не бачила інформацію в відкритому доступі, чи зробили вони запаси для своїх трансформаторів і таке інше. Оце теж важливо. А їх багато у всіх обласних центрах обленерго.
Дивіться, пані Олю, я хотів би уточнити, а от коли нам малюють, ну, погані сценарії, але в принципі є елементи оптимізму, так, що, мовляв, цієї зими світло будуть не вимикати там в авральний спосіб, а будуть його вмикати на кілька годин. А звідки інформація, що буде змога звідкись його брати, щоб включати на кілька годин?
Ну, по-перше, я сподіваюся, що будуть працювати всі атомні електростанції, 9 енергоблоків на осінньо-зимній період. І щось таке форс-мажорів і не буде, що обладнання не буде відмовляти. Тому що якщо, наприклад, через якісь там експлуатаційну подію випадає 1000 мегаватт, це дуже суттєво для нашої енергосистеми, якщо врахувати, що ми втратили через обстріли 9 тисяч мегаватт Тобто половину з того, що, скільки ми мали, коли минулу зиму входили. Зараз щось відновлюється з теплових електростанцій, гідроелектростанцій. Але ми не в змозі будемо відновити всі 9 тисяч мегаватт. Експортувати ми можемо 1700 мегаватт на добу. Ну, обіцяють європейці, що буде перед тим 2500. Але цього замало. А скільки теплоелектростанцій відновлено, я не знаю, немає відкритої інформації. Але мої колеги, експерти енергетичні, оцінюють дефіцит 4, ну, що 4 тисячі мегаватт це буде дефіцит. І якщо буде тепла і сонячна погода зимою, то ми якось там більш-менш в комфортних умовах. А якщо, наприклад, мороз декілька діб мінус 10, ну це буде важко.
Пані Олю, ми ж розуміємо, що відсутність світла навіть кілька днів – це не найгірше, що може статися, якщо росіяни будуть гатити по цих розподільчих, власне, інфраструктурних об'єктах.
Так.
Ми ж розуміємо, що це, знаєте, менше зло з більшого зла, тому що найгірше – це тоді, коли, на жаль, можемо не встигнути виключити вчасно ці реактори, і, відповідно, буде якась певна реакція, і з цією реакцією буде складно впоратися.
Так.
От, власне, чи до таких сценаріїв, на ваш погляд, ми готуємося зараз, і чи є вони реалістичними? І до чого українцям в цьому контексті готуватись?
Ну, по-перше, я думаю, що українці вже зрозуміли і за зиму 22-23, що робити для самозабезпечення мінімально комфортних умов. І от літні оці вимкнення. Що стосується от атаки, яка була, наші енергоблоки, до речі, готують до ракетних атак. Ну, не буду розповідати, це є патент навіть, але в 26-го, навіть при тому, що підготували їх атомні енергоблоки, ми вперше от така ситуація була, коли автоматичні системи захисту не спрацювали, тому що дуже впала частота в сіті, і реактор не знав, що йому робити. Тому от в цій ситуації треба зробити висновки спільно, Укренерго, Енергоатом, який звинувачив Укренерго в цій ситуації, і всі експертні там інститути мають розробити алгоритм підготовки дій персоналу от до таких випадків, як було в серпні 26-го. Тобто Я вважаю, що вони розслідування мають провести, а не звинувачувати Укренерго в тому, що через обстріли частота 49 в сеті замість 50 була. Тобто от перекладання провини, ну це не рецепт для виживання нашої держави.
Ну, в будь-якому разі, це наш улюблений національний спорт, розумієте? Перекладати провину, так і намагатися, ну, відповідно, когось зробити відповідальним чи крайнім. Дякуємо вам, пані Ольго. Надзвичайно змістовна розмова. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки. Ну, заспокоїла, аж руки почали труситися.
Заспокоїла пані Ольга.
Ну, що тут зробиш?